М. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Алло.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Ви мене чуєте, бачите?
Е, Доброго ранку, так, чути.
Доброго ранку.
Угу, дякую. Дякую. Доброго ранку.
Чути нас, да?
Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях? <clears throat>
Так.
Угу. Так, добре. А, пані Вікторія, ви кого представляєте?
Е, Я є с- також представником суб'єкта господарювання.
А, отже, дякую. Тоді, значить, діємо наступним чином. У нас поки що чотири учасника, двоє з них представники Міндовкілля, двоє представники суб'єкта, тому п'ятнадцять хвилин даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до громадських слухань. О десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Луцька аграрна компанія» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво птахоферми по вирощуванню курей-бройлерів потужністю до одного мільйона голів одноразової посадки за межами населених пунктів село Селіски Володимирського району Волинської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайні, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях Присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу ще раз на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписаний Ярослав, будь ласка, скажіть, представтесь, скажіть, кого ви представляєте.
Представляю типу, тут от, ТОВ «Луцька аграрну компанію», заступник головного інженера Подкопаєв Ярослав Володимирович.
Дякую, Ярослав Володимирович. І, будь ласка, пані Вікторія.
Е, Харків Світлана, інженер-еколог ТОВ «Дозвіл Екоплюс», є представником е, Луцької аграрної компанії.
Дякую, пані Світлана. Отже, ми на десяту годину вісімнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. А у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Луцька аграрна компанія» щодо діяльності, яка передбачає нове будівництво птахоферми по вирощуванню курей-бройлерів потужністю до одного мільйона голів одноразової посадки за межами населених пунктів села Селіски Володимирського району Волинської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.
До, до побачення.